Їсти або одяг купляти. Ціни підвищуються майже щодня. Отож ми вирішили запитати у містян, куди уходить більша частина їхньої заробітної плати. Давайте почуємо.
На їду. Зарплата невелика, ціни великі.
На харчування, на комунальні послуги.
На комуналку.
А чому саме так?
Дуже високо.
На пропитание семьи.
А чому саме так?
Ну, потому что у меня мама пенсионер, и я один рабочий человек. Мне нужно ее кормить, так как сахарный диабет, сами понимаете, диета. Это всегда. На наше время это очень дорого.
Заробітна плата уходить на дітей,
На кружки, школа, оплата, покушать купить. То есть, ну, как-то туда. Вот так.
А що займає більшу частину?
Більше еда. Еда это и кружки, вот обучение детей.
Їжа, да.
На продукти, комуналку. Ціни ж піднялись.
На еду.
А чому саме так?
У нас троє. Я опекун, сирота и муж.
Ну, дети малые. Что-то ж надо деткам покупать. Витаминки, мясо, рыбку, да и все остальное.